English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами робимо огляд на цикл уроків за третьою темою до підручника Prepare 5 клас, зошит робочий авторів Косован, Вітушинська. І так, Unit 3, My Home. Моя домівка. Так, Activity 1, починаємо з vocabulary. Це у нас label the pictures as in the example. Підпишіть малюнки, як у прикладі. Це у нас іде page 14 of our workbook. І так, the first one is bedroom. The second one is a living room. Вітальня. Третє у нас toilet. A toilet. Toilet. Four, четверте, kitchen, кухня. Kitchen. Five, п'яте, bathroom. Bathroom. And the sixth is one that's a dining room. Dining room. Столова кімната. Good. Activity 2. Complete the word web about your home. Доповніть свою павутину зі слів про свою домівку. І так, my home, моя домівка, чотири кімнати, це bedroom, living room, kitchen and bathroom. І нам треба написати ті слова, які стосуються кожної з цих кімнат. Окей, які можуть бути асоціації? Наприклад, bedroom – це bed, може бути your desk, так, and wardrobe. Гардероб, шафа ваша. Bathroom, що може бути у нас у ванній кімнаті? Bath, ванна, shower може бути, душ. І може бути ще дзеркало, mirror, перед яким ви вмиваєтесь, там чистите зубки. Living room, вітальня, це sofa, диван, можливо, armchair або TV set, for example. Kitchen, що може бути на кухні у нас? Це може бути буфет. Окей. Dishwasher, посудомийка. Ну, gas cooker, наприклад, або cooker – це піч, пічка. Окей, на цьому огляд нашого уроку Vocabulary на сторінці 14 завершено. А ми переходимо до наступної частини Tick the correct sentence. Це у нас grammar. Працюємо з вами з вправою 3-4, справами 3-4 на сторінці 15.
І так, tick the correct sentences. Нам треба обрати правильно граматичне речення. Наприклад, there are three pictures in my bedroom. Обираємо зворот there are, тому що множина pictures. В моїй кімнаті три картинки, три малюнка. There is a big table in the dining room. Це речення абсолютно правильне. В моїй столовій кімнаті великий стіл. Не можна сказати there are a big table, тому що він один. Three, третє. There is four people in the living room. There are four people in the living room. Звичайно, 3B. There are, тому що four people. Маємо справу з множиною. Four, четверте завдання. There are seven books and a bag in the floor. There are seven books and a bag on the floor. On the floor буде правильний варіант. На підлозі сім книжок і портфель. Five. П'яте. There is a girl in the bedroom. В кімнаті, в спальні є дівчина. There are неправильно, тому що дівчина лише одна. The next one. There are six rooms in Rosa's house. У будинку Рози шість кімнат. Seven. There are two windows in the living room. У вітальні два вікна. There is a boy in the bath. Хлопчик в ванній сидить. Не безпосередньо в самому, так би мовити, в самій ванні. Купається, можливо, так? Отже, there is a boy in the bath. Good. Друга вправа, the second activity, fill in the blanks with there, there's, there are. Окей. Отже, нам треба додати звороти у відповідності від того, чи у нас є однина чи множина. There are blue walls in the living room. У вітальні сині стіни. Ну, або блакитні. There's a door in the toilet. Двері є в туалет. There's a big bed in the bedroom. У спальній кімнаті велике ліжко. There are two windows in the kitchen. На кухні два вікна. There's a shower in the bathroom. У ванній кімнаті душ. There's one bag on the table. На столі одна сумка або один портфель. There's a coat in the living room. У вітальні лежить пальто. There are two pencil cases on the floor. На підлозі два пенали. Поставте відео на паузу, а звірте свої відповіді з моїми.
На цьому огляд Grammar на сторінці 15 нашого зошита завершено. Unit 3 My Home. Повертаємося знову ж таки до роботи, і це у нас вже сторіночка 16. А нам треба з вами зробити опис деяких малюнків, додати так до цього опису свої слова якісь. Ну, за текстом. І так, Activity 5, fill in the blanks and use the picture. Окей, ми будемо вже використовувати цей малюнок нижче, аби орієнтуватися. There are two windows in the living room. У вітальні два вікна. There are many pictures on the wall. На стіні багато малюнків. There is a chair in the living room. У вітальні є стілець. There's a guitar on the chair. На стільці гітара. There are many books in the bookcase. Багато книжок знаходиться в книжній шафі. There is a sofa in the living room. Диван знаходиться в вітальні. There is a small table in the living room. У вітальні є також стіл. Маленький стіл. Ось таким чином ми з вами, додаючи деякі слова за малюнком, додали до контексту свої ідеї про вітальню. Поставте відео на паузу. Вправа шоста. Activity 6. So, tick and write what is in your room. Поміть та напиши, що є у твоїй кімнаті. У твоїй кімнаті мається на увазі спальній кімнаті. Так, bookcase, table, chair, guitar, television, clothes, clock, sofa, poster, toys, bed. Okay. For example, there is a table. There is a table in my room. Okay. There's a chair. Значить, в моїй кімнаті є стіл. There is a chair next to the table. Next to the table. Стілець знаходиться поруч зі столом, так? There are lots of clothes. Lots of clothes in the wardrobe. Отже, у платяній шафі багато різного одягу. There is a clock on the wall in my room. Також є великий, ну, хай буде невеликий, просто годинник на стіні в моїй кімнаті.
There is a big bed in my room too. It's Так, де він знаходиться? It's between, напишемо, що ліжко. It's between the table and it's between a table and the table and the wardrobe. І платяною шафою. Wardrobe. Good. Отже, ліжко знаходиться між столом та шафою. Good. Гардеробом. Поставте відео на паузу, аби записати дані ідеї, ну або звірити зі своїми. На цьому огляд Vocabulary на сторінці 16 вправи 5-6 завершено. Unit 3 My Home, продовжуємо працювати. Сторінка у нас з вправами 7 та 8. Page 17. Це у нас speaking and writing at once. Все одразу. І так, fill in the blanks and use the picture. Доповніть пропуски, використовуючи малюнок below, так нижче. I love my house. Я люблю свій будинок. There are two bedrooms, a kitchen, a living room and a large bathroom in here. Тут дві кімнати, дві спальні, кухня, вітальня і велика ванна. This is my room. Це моя кімната. It's got blue walls and a brown floor. Вона має сині стіни або блакитні стіни та коричневу підлогу. There is a big where I like to sleep. There is a big bed. Велике ліжко. Є велике ліжко, на якому я люблю спати. I've got lots of books. У мене багато книжок. They are in the bookcase. Вони в шафі знаходяться. I've got pictures on the wall. У мене є малюнки на стіні. There are lots of my toys. There are also lots of toys in my room. Також в моїй кімнаті багато іграшок. My brother's robot is on the floor. Робот мого брата на підлозі. My little brother often plays with me in my room. Or in my bedroom. Мій молодший братик часто грає зі мною у моїй спальні. Поставте відео на паузу за потреби. And finally, exercise 8. Write 4-5 sentences about your room. You can use the following words. А тепер напишіть 4-5 речень буквально про свою кімнату. Ви можете використовувати дані слова: bed, bookcase, bed – ліжко, bookcase – книжна шафа, toys – іграшки, poster – плакат, computer – комп'ютер, board game – настільна гра. In my room I've got a big bed.
Also, there's a bookcase in my room. Також у моїй кімнаті є книжна шафа. There are a lot of toys on the bookcase. Багато іграшок, наприклад, на книжній шафі знаходиться. There's a desk in my room too. Також в моїй кімнаті є парта. There is a computer on the desk. Комп'ютер стоїть на парті. I like my bedroom. Я люблю свою спальню, наприклад. Так. Good. Ось у нас коротенький розповідь. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, десь 5-6 речень вийшло. Перше речення ми дописали ж, не склали повністю самостійно. Окей, поставте відео на паузу, я з вами прощаюся. Сьогодні ми у цьому відео розглянули увесь абсолютно матеріал за третім юнітом. Для зручності я залишу часомітки в описі під цим відео, аби вам було зручніше користуватися даним матеріалом. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на темі четвертій My Things, мої речі. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Зберігайте цю добірку відеоуроків, адже вона вам знадобиться протягом навчального року. Працюємо, навчаємось разом. See you soon. Bye!